Шановні друзі, радий вітати вас на каналі Наша дача. Сьогодні 17 січня, я їду на дачу подивитись, що там та як. І запрошую вас поїхати і подивитись разом зі мною. А поки будемо їхати, давайте подивимось, що нас оточує, яка краса навкруги нас. Ну що, поїхали! На дачах все засніжено. Ми майже приїхали вже. Ось наша дача розпочинається. Зараз підемо дивитись, що там відбувалося без нас. Зайшов у двір, але, друзі, дивіться, відкрита тепличка. Ніхто не ходив, тому що слідів немає. Вочевидь, вітром її відкрила, можливо, погано закрили, неуважно, не прикрили минулого разу, не знаю, що її ось так от хоп і відкрило. Ну, нікого точно не було. Ось це мої сліди, інших. Хоча, можливо, до випадіння снігу щось тут і було. Давайте подивимось, як зі снігом, до речі, сантиметрів 10 випадав сніг, такий шар, але ж ось тепличка чистенька стоїть, все попадало, все ось тут знизу. За що мені подобається наша тепличка аркової конструкції, форми. Що в самої теплички температура, незважаючи на те, що відкрита були, відкриті двері, 10 градусів. Теплички завжди тепліше, звісно, ніж на вулиці. Тут все добре, все на місці. Земля наша, ґрунт, горшики. Нічого нікуди не поділося. Тобто це не те, що хтось залазив, хтось щось шукав. Ні, це наша така, ну, не догледіли. Ось так треба брати і ось так зачиняти, і ось так вниз. Тоді, звісно ж, вона ніколи, ну і не було такого нічого, ніколи. Ходили чи кішка, чи собачка ходила. Ось вона, красуня, чекає нас, коли ми вже розпочнемо сезон.
Грядки під снігом. Чудово. Взагалі на дачу люблю їздити і влітку, і взимку. Завжди тут є що подивитись, та і повітря зовсім інше. Можливо, звичка дається в ознаки, тому що коли звик все життя бути поруч з землею, з природою, то воно вже, звісно, коли довго цього не бачиш, воно вже починаєш сумувати. Давайте ще подивимося. Особливо так, звісно, дивитись майже немає чого. Але ж цікаво. Трішки душа радіє, що знов на природі, знов поруч з природою. Зараз подивимось, що в будиночку, яка температура. Ми тут залишали електрокамін вмикнутим. Не були майже тиждень. Вже забув, як і що. Так, закриваємо. А тут все чудово, наче теплий камін, він підтоплює, ось горить лампочка. Це означає, що він працює. Температура 12 градусів. 12 градусів. Я вважаю, що це чудова температура в дачному будинку за нашу відсутність. У нас стоїть на одиничку. Ось тут. Коли не було морозів, ми залишали 0,5, але коли уїжджали, прогнози такі були, що температура буде знижуватись, будуть холоди, тому ми ось так трішки підкрутили. Ну що, давайте ще по вулиці подивимось, що там і як.
Друзі, на цьому я відео завершу. Дякую всім за увагу і дуже сподіваюся, що хоча б на хвилинку ви занурились разом зі мною в зимові дачні справи. Всім до побачення!